Вітрюган, звісно, страшний. Може, погано буде чути, вибачаюсь заздалегідь. Коротше, птасаня йде в борозні, дядя Юра забиває нову загінку. Небагато тут вже осталося цього поля, я думаю, якщо все добром, то сьогодні вони мають його добити. Будемо переїжджати на соняшничиння. Ну, звичайно, якщо п'ятниця 13 не зіграє свій злий жарт і знову у нас щось не одригне. Вітрюган, звісно, просто сумасшедший. Так, ну МТЗон, конечно, хуже оре, чим YTO. Зараз покажемо, як YTO оре. Тупаряка. Дядь Юра каже, все одно YTO повеселее. Що? А чого ти став, щоб я мерз?
Та мені похуй, я з трактором побалакав.
А, йо, оце вітрюган.
Так і що? О, я не вилазив з кабіни.
Да.
Я труси отак лав.
Ой, що, йдеть?
Та йде він легко, тільки якби воно ще робило, бля. То будемо добивати.
Да. Та будем добивати.
Так воно йде, він йде легко, бля. І диви, як риє.
Повеселее, чим МТЗоном, а?
Та ну, конечно, ну йоп.
<laughs>
І оцих я не чую ніхера.
Впоперек, да? То?
Ну да, воно як. Щас я перший раз ще він трошки плаває. Щас я коли колесо в борозну не так оте, тільки зайка там, зайка тут. Все, пока.
<laughs> Давай.
Бачите, цей, звісно, плуг, більша скорость, лучше докидає. Коротше, як не крути, а всіх корпусів трошки веселіше. <clears throat> Все-таки швидше набагато. Так що я думаю, дай Бог сьогодні доб'ємо. Так, розібрали тормозки. На дворі не поїсиш, бо холодина страшна. Коротше, хто хай обідають, працюють. Ми збігаємо в Полтаву, треба взяти масло, зробити ТО на YTO. Та тут їм осталося понти. Так що печемо на Полтаву. І що ви думаєте, братва? Китаєць здох прямо в полі. Хто зна що? Їхав, їхав, задимів, блядь, білим, чорним, білим, пир-пир-пир, блядь, все. Все, став, не заводиться. Щось більш за все, що з топливною. Хто зна, що там воно буде, блядь, ось. Отцепили плуг. Плуг грузимо, блін, на прицеп, веземо на базу. Цього уродця будемо тягнути 156-м, так що, друзі, робіть висновки, не купляйте цю китайську парашу. Що, нема діла? <clears throat> Чи ви хочете тут його оставити? Чи ні? До весни тут оставимо його нахуй.
Хай стоїть. Чуєш? Давай ми з трактором розберемося, потім будеш сидіти.
Та вже ж почали.
Ну ми його не погрузимо нахуй сюди. Малий прицеп, вести його там.
Давай сюди.
Да.
1000 мотогодин, братва, і отак їбать. Вибачте за слово, вже других слов я не підберу. Вже він нас просто в усі щелі. Я не знаю, щоб за 1000 мотогодин так воно происходило, друзі. Так що, ж кажу, робіть висновки.
Що, пусти?
Ну да, ложи.
Піднімай.
А на прицепі не.
Як це не
Ще прицеп, бля, малий. Ой-ой-ой-ой-ой.
Він наїбнеться його, хай вперед. Ложи!
Ні, він же ж там придавив його, як він його положить? Ну он колесо ж ти бачиш чи ні? Оце воно надо, оце таке в холода такі, блядь. Чуєш, а так би, може, б і довіз би. Так воно ніде не треба, бач. Що?
Ну, ми можемо зараз, я думаю, положити.
Ну, може положити, якщо ні, а так, бач, воно не тре ні об що трос.
Так я согласен.
Так, плуг, слава Богу, довезли. Тепер будемо їхати тягнути, бля, того китайоза. Коротше, друзі, враження за перші 1000 мотогодин, звісно, не дуже хороші в мене про цей трактор. Все було б нічого, блядь, почалося все з навіски. Поміняли той дистриб'ютор, не піднімала навіска, поміняли його. Тепер піднімає, не тримає. Сама навіска опускається, міняли ми вже, знімали там в задньому мосту. Циліндр той стоїть, дуже удобно китайці зробили, звісно, для людей, бля, еле його зняли. Воно зовсім неудобно. Поміняли на циліндрі, манжета була порвана, поміняли, воно все одно ніфіга не тримає той плуг. Хух, а тепер ще хто зна, що воно, їхав, він їхав. Орав, орав, Юрко розказує. Все нормально їхав, потім почав, каже, то чорний, то білий дим кидать на всю трубу і заглох, став. Все, не заводиться взагалі. Хто зна, або вал обірвало, або не знаю, щось з топлівною будемо дивитися, знімати топлівну. Попробуємо, чи вал цілий. Якщо вал обірвало, то понятно, що треба вал новий. Треба настроювати буде зажигання, коротше, треба буде визивати сервіс. Хто зна, будемо знімати топлівну, вести. Коротше, дуже все печально, друзі. Зараз будемо тягнути. Так, ще хто зна, чи колеса будуть повертатися на незаведеному, чи як його тягнути, блядь. Непонятно зовсім поки що. Вроді повертаються. Так що, друзі, висновки: не купляйте оцей китайський чермет. Я не знаю, чи це ми такі везучі, чи воно просто херня китайська, бля.
Думайте, дивіться, питайте. Я ж вам кажу, показуємо все так, як воно є. Хай хтось обіжається, не обіжається. Але ми дуже-дуже незадоволені. І трактором, і сервісом. Я вам скажу, що половина, не буду казати за всіх, але половина ще тих сервісників самі не знають, що воно, до чого. Є, звісно, нормальні. Валера, якщо він дивиться, спасибо йому, завжди підказує, допомагає. Ну а так, то, звісно, дуже багато, що самі не розуміють, що вони продають, чим вони торгують, як його робити. Печально.
А вже пиздець колесо.
Кому? Оу! Все, китайоз на базі. Будемо з понеділка знімати топлівну, дивитися, що воно там. Хто зна, в чому діло. Що, жопа?
Та ебать, рука отпадает нахуй.
Що ти казав? Чому пизда?
А?
Колесу чи що ти казав? Що ти мені кричав?
Какому пизда?
А?
Да, красненька задвинута глушилка. Що, пробувати?
Да.
А що, воно ніфіга вообще.
Давай, давай. Здорово.
Що там? Бризкає, да? Що це означає? Значить, привод не обірваний, що?
Чи що це означає?
Блядь, не туди.
Що-що?
Може, не туди бризкає.
Не туди бризка? Хух.
Може, воно должно їбашить нахуй, а воно плюх.
А воно єлі бризка, да?
Короче, открываем.
Що-що?
Открываем.
Скриваємо кришку? Ну, скриваємо кришку.
А ну стой! А ну давай! Та що ж давлення є, нахуй. Ну, а туди форсунку може не пробивати, нахуй. Поняв? Що, кришки клапанів знімати, що нахуй?
Що, позалягали клапана, чи що?
Ну, блядь, хуй я знаю, може щось там. Ну, блядь, не може бути.
Ну, знімемо кришку, глянемо. Якщо той вал нормальний, то що? То знімати то
Може, в насосі, блядь. Щось нахуй.
може.